Казка для дітей. Торгова марка «Молокія» завітала до малечі у садочки із зірковими гостями – Ярославом Нудиком, Наталкою Карпою та гуртом «Шоколадка». В одному з них побував і скрипаль Олександр Божик та зачитав дітям казку.
От купив він таку козу, привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. А що їсть коза? Травичку їсть, правильно, правильно.
Радості дітлахи не приховували. Навіть допомагали скрипалю. Нам розповіли, чого очікують під подушку від Миколая.
Комп'ютер дитячий, піаніно і мікрофон, і скакалку, і коляску, і свинськ, ляльку, лосіни, колготи, все. І шарик ще.
Я написала телефон на справжній Samsung.
Хочеш телефон? А кому ти будеш дзвонити?
А? Кому захочу.
Малеча залюбки підспівувала гостю, а янголятко тим часом роздавало приємні подарунки від Молокії.
Для Молокії дуже важливо наші самі маленькі споживачі. У нас є казкові продукти для них, казкові йогурти та казкове молоко. І саме наші казкові продукти привели сюди казкових зірок, які читають казки для дітей.
Смаколиків було вдосталь. Подаруночки отримали 255 діток.